Їхала сюди з Києва і думала, про що я буду вам розповідати, то орієнтувалася в першу чергу на те, що люди приходять сюди не для того, щоб чути загальні істини і очевидні факти. Із заходу в захід нам розповідають дійсно очевидні факти про те, що потрібно спілкуватися зі своєю аудиторією, а потрібно створювати унікальний контент, але мало хто наводить якісь реальні цифри, реальні показники ефективності, мало хто представляє українські кейси. Я дуже вдячна Романові, який дав такий чудовий старт нашому потоку, поділився з нами і цікавою статистикою, і цікавими власними дослідженнями, з реальними показниками, з реальними цифрами. Я продовжу <laughs> цю тенденцію і буду презентувати наш власний кейс по проведенню інтернет-конкурсу. Спочатку трохи про компанію, для якої робився цей кейс. Значить, портал SuperDeal, я впевнена, що більшість з вас або стикалися або з нами, або з нашими конкурентами. SuperDeal – це перший сервіс колективних покупок в Україні. Основна фішка сайту в тому, що на ньому продаються купони на знижки на найрізноманітніші послуги. Від фітнес-клубів до суші-барів, від кінотеатрів до мовних шкіл. Клієнти заходять на сайт, купують цей купон і йдуть, <laughs> отримують зі знижкою свою послугу. А на даний момент SuperDeal вже працює у сіми великих містах України. Це Київ, Дніпропетровськ, Донецьк, Одеса, Львів, Севастополь і Харків. Це також відіграє свою специфіку конкурсу. Отже, з чого починається будь-який конкурс та й взагалі будь-яка маркетингова активність? Ого! Ого, це нальот. Добре, все трохи поздвигалося, але окей. Значить, все починається з постановки завдань, цілей, обмежень і показників ефективності, за якими ми будемо потім оцінювати сайт. Отже, з цього ми зараз і почнемо. У листопаді місяці перед нами стояла така задача – організувати якусь нестандартну маркетингову кампанію із обмеженням у бюджеті десь до 65 тисяч гривень. А при цьому ми мали залучити не менше ніж 10 тисяч підписчиків на сайт за один місяць. Чому критерії ефективності це підписчики? Тому що основна маса наших продажів вона йде з розсилки по постійних підписчиках сайту. А при цьому вартість одного залученого підписчика мала не перевищувати десь 6 гривень. Це <laughs> також дуже ключове обмеження для нас.
От. Порадившись, ми вирішили, що будемо організовувати конкурс. Ми порівняли декілька різних можливих варіантів, порівнювалася якась нестандартна банерна кампанія. Був варіант витратити увесь цей бюджет на проведення офлайнових якихось кампаній у регіонах для того, щоб активізувати нашу аудиторію в регіонах. Але в результаті зупинилися на інтернет-конкурсі. Що має бути в будь-якому конкурсі? Незалежно від того, який це конкурс, чи це університетський конкурс краси, чи це розіграш ВКонтакті, його має оточувати атмосфера феєрії, свята, подарунків. Тому вийшло щось таке. Нам було легше, конкурс відбувався напередодні новорічних різдвяних свят. Люди вже мали <laughs> передноворічний настрій, святковий, вони вже були налаштовані на отримання подарунків, участь у розіграшах. Тому основною ідеєю конкурсу стала «Суперділ здійснює мрії, здійснює бажання». Яка була ідея конкурсу? Значить, ми вирішили, що конкурс має не лише залучати нових підписчиків, а ознайомити якомога більше людей і з фактом існування порталу Суперділ, і також із специфікою нашої роботи. Тому сам сторіночку конкурсу оформили в тому ж дизайні, в якому оформлений сайт, і подарунками у конкурсі стали ті самі послуги, які можна придбати на сайті зі знижками. Тут ми бачимо <laughs> фітнес, тут річні абонементи на фітнес, були квитки на концерти Deep Purple, а взагалі було близько 90 подарунків, а самих різних, які зазвичай можна придбати в якомусь обмеженому варіанті зі знижкою на сайті. Після того, як ми сформулювали ідею, з якою ми хочемо робити цей конкурс, перейшли до етапу планування. На етапі планування завжди потрібно визначитися з платформою, на якій ми будемо організовувати цей конкурс, з механікою, з подарунками, <laughs> призовим фондом і з рекламними активностями, щоб підтримувати конкурс. Одразу скажу про рекламні активності. Ми звели їх до мінімуму. Конкурс, що засновувався на реферальному інвайтингу і сарафанному радіо, тобто люди самі запрошували своїх друзів, розповідали друзям, не вимагав практично іншої рекламної підтримки. Тобто вся реклама обмежувалася стандартними інформерами в соціальних мережах і тізерних мережах, де і так є зазвичай наші інформери. Ми просто переключили частину з них на конкурс. Отже, спочатку про вибір платформи. Значить, з платформою для конкурсу зазвичай є три варіанти. Для початку організовувати конкурс на власному ресурсі, тобто на базі власного сайту. А це має як недоліки, так і переваги. Основна перевага – це те, що на власному сайті можна запрограмувати все, що завгодно, надизайнити все, що завгодно, аби вистачало рук і вистачало часу.
А проте є обмеженість аудиторії. Власне, сайт – це невелика соціальна мережа. А наступний пункт – це соціальні мережі. Тут аудиторія практично не обмежена в порівнянні з власним ресурсом, але вищий функціонал. Тобто <laughs> доведеться адаптувати все, що задумано, до функціоналу соціальних мереж. І третій варіант – це великі портали, на якому ми в результаті і зупинилися. Ми обрали портал iUA для проведення конкурсу. Чому iUA? По-перше, він влаштовував нас за нашим бюджетним обмеженням, інтернет брав більше. А по-друге, це достатня аудиторія, яка активна аудиторія цікава нам. Ну і по-третє, наявність попередніх домовленостей про те, що вони зможуть запрограмувати те, що нам цікаво. Після вибору платформи ми поступово переходимо до механіки конкурсу. Як виглядала механіка конкурсу з точки зору клієнта? Користувач заходить на сайт, бачить там 40, там було 40 унікальних подарунків мрії з різними місцями, їх було 90. Обирає свій подарунок мрії, який йому подобається, і починає за неї змагатися. Запрошувати друзів. А друзі приходять, жмуть на кнопку «Побажати перемоги другові», і людина, яка зібрала найбільше побажань перемоги, виграє свій приз. Як ця механіка конкурсу виглядала з нашої точки зору? Це посувалося. Користувач заходить на iUA, на сторінку конкурсу, реєструється, починає поширювати реферальні лінки, поширює, поширює. А всі друзі, які підтримують його на шляху до перемоги, також реєструються на сторінці конкурсу, відповідній на нашому сайті. І в результаті людина, яка зареєструвала найбільше друзів, отримає подарунок. Коли ми визначилися з механікою, можна переходити до подарунків. Наш призовий фонд складався із 40 унікальних подарунків різних послуг, і деякі подарунки мали перше, друге, третє місця, тому їх було всього 90. Серед них були професійні фотосесії, повні вечірки з друзями, білети на концерти, річні абонементи на фітнес-станції і так далі. А був також головний приз – поїздка на двох у Будапешт. Головний приз видавався людині, яка не просто запросила найбільше друзів, а друзі якої придбали за час конкурсу найбільше купонів на порталі Супердрузів. А скажу ще такий важливий момент, усі ці призи дісталися нам безкоштовно. Ми не заплатили за них жодної копійки. А наш відділ продажів попрацював з нашими партнерами. І всі партнери, які зазвичай надають нам акції для сайту, надали ці призи безкоштовно, ну, відповідно, за рекламу на iUA.
Також маю зауважити, що у нас ще <clears throat> паралельно з цим відбувався конкурс на найкращий відгук у блозі і на найкраще відео про Суперділ, де ми давали як подарунки iPod Nano. Але про це ще буде детальніше далі. От. Ось таке <laughs> чудо ми отримали. На сторінці IUA, яка була оформлена так, як оформлений наш сайт, були різні подарунки, акції. Можна було вибрати своє місто, по кожному місту був свій набір подарунків і змагатися за них. А також була така фішка, як переможець дня. Людина, яка запрошувала найбільше в якийсь конкретний день, отримувала бонуси на свій рахунок на сайті. Переходимо до реалізації конкурсу. Як це відбувалося і що було? Сам конкурс тривав 3 тижні у грудні. Перше, десь на другий день після початку конкурсу була розсилка по базі IUA. Це 3 мільйони користувачів, з неї, відповідно, було найбільше відвідувань на сторінку конкурсу. Також на сторінках IUA був розміщений динамічний банер. Ми розмістили також невеликий банер на головній сторінці свого сайту. Поширювали інформацію у наших групах в соцмережах і на сторінках. Проте одразу зауважу, що нічого особливого там не було, лише в форматі оновлень про наявність конкурсу була розміщена інформація. Найбільшу відвідуваність конкурс зібрав на другому тижні, коли люди вже освоїлися і почали найактивніше інвайтити людей. От. Скажу вам більше, навіть досі відвідування на цю сторінку є. Ми не знаємо, хто туди ходить і навіщо, може переконатися у своїй перемозі, але відвідування є. Ну, для тих, хто засумував на моїх графіках і розповідях, зараз буде найцікавіша статистика і оцінка ефективності по конкурсу.
Не переключай.
А на весь конкурс ми витратили 53 тисячі гривень. 50 гривень ми заплатили IUA за цю кампанію, 3 тисячі гривень витратили на два iPod Nano, які нам не надали спонсори, які ми придбали самі. Ну, плюс податки. НДС і податок на ПДВ і податок на рекламу. За весь час сторінку конкурсу відвідало 52 тисячі осіб. Переглядів сторінок набрали 263 тисячі, а 2,5 тисячі осіб взяли участь у конкурсах. Тобто це ті люди, які обирали якесь бажання і починали інвайтити друзів. А 15 тисяч голосів – це 15 тисяч осіб, які зайшли підтримати своїх друзів. А сумарно це означає, що ми отримали 17,5 тисяч реєстрацій на нашому сайті за цей конкурс.
Очевидно, що вартість однієї такої реєстрації складає 3 гривні 3 копійки. Коли наводяться такі показники, завжди постає питання, це 3 гривні 3 копійки – це багато чи мало, це погано чи добре. Скажу, що це добре. Орієнтовна вартість однієї реєстрації у нас на сайті – це десь 4-5 гривні. Тобто 4-5 гривні за клієнта ми вважаємо, що це окей. Тобто 3,03 – це чудовий показник. <clears throat> Планували ми взагалі-то 6 гривень, там 5-6 гривень, тобто вважали це нормальним для конкурсу. Ну, обійшлося без читів. Десь 1300 з цих реєстрацій були фейкові, <laughs> очевидно фейкові, а зареєстровані із сервісів тимчасових імейлів, з однакових IP, з дуже схожих імейлів. Були ситуації, коли одна дівчина телефонувала нам в офіс і запитувала, чому ви обнулили мій рейтинг. Я <laughs> брала участь у конкурсі чесно. У неї було, здається, 40 зареєстрованих друзів. Ми сказали, що вони всі зареєструвалися з одного IP. Дівчина сказала, що в мене в офісі всі мої колеги почергово підходили до мого комп'ютера і голосували за мене. Але на питання, чому всі імейли друзів були в форматі Віка 1 Укрнет, Віка 2 Укрнет, Віка 3, зустрілись мовчання. Якщо ми віднімемо цю 1300 фейків, отримуємо 16 200 реєстрацій, тобто вартість однієї реєстрації 3 гривні 27 копійок. Виникає наступне питання, взагалі навіщо нам ці реєстрації, наскільки вони принесли нам гроші? А за перший місяць, за січень після конкурсу, новозареєстровані користувачі з конкурсу принесли нам 15 тисяч гривень. Поки що я не можу сказати вам, це погано чи добре, <laughs> нам потрібен більший період часу, щоб оцінити, скільки грошей вони нам принесуть і скільки нам коштував один покупець. Можливо, колись я приїду з презентацією постефекту конкурсу і розкажу, скільки нам це коштувало. Ну, як в будь-якій активності, в нас були фейли, <laughs> були перемоги. Дещо могло б бути краще. Краще могла б бути та частина, яка стосувалася конкурсу на кращі відгуки в блогах і на відео. А UA сказав нам, що вони вважають YouTube, LiveJournal і інші блог-платформи своїми прямими конкурентами. Тому вони не можуть розміщувати лінки на них на своєму сайті. Оскільки ми на той момент не вважали себе ні конкурентами Facebook, ні Google, нам довелося погодитися з умовами IUA. І тому цей конкурс, ну, ця частина повністю провалилася. Технічна підтримка. Одночасно з конкурсом ми змінювали дизайн сайту, вводили багато нового функціоналу, і скрипти, які рахували <clears throat> кількість покупок, дали якийсь збій. І людина, яка виграла головний приз поїздку в Будапешт, а ми повідомили людину про перемогу, і через 2 дні ми змушені були повідомити їй, що виграла інша людина. Ситуація була дуже неприємна, але різниця була настільки суттєва, наші скрипти настільки дали збій, що довелося визнати цю помилку.
Інший момент – це ефективність конкурсу для партнерів. Всі партнери надали подарунки безкоштовно. Якщо київські партнери залишилися практично повністю задоволені, вони отримали свою рекламу, вони отримали достатню кількість переходів на свій сайт, то партнери у регіонах не <laughs> залишились задоволені. Як розповідав мій колега зі Львова Олег, задоволений партнер телефонує, а конкурс пішов, пішов, у мене вже є якісь там люди, які змагаються за мій приз, а там одна людина, яка запросила <laughs> одну людину. Тобто таке. І у нас була дещо ускладнена реєстрація для учасників конкурсу. Для того, щоб обрати своє бажання, свою мрію, людина мала спочатку завести аккаунт на IUA. Цього уникнути нам ніяк не вдалося, але це було 5 зайвих кроків для кожної людини, яка хотіла взяти участь в конкурсі. Але були й хороші моменти. Ми, так сказати, виконали і перевиконали наш план. Ми отримали не просто 10 тисяч реєстрацій, які ставили за мінімум, ми отримали 16 200. Вартість цих реєстрацій була практично вдвічі менша за ту, яку ми очікували. А за цей конкурс ми отримали просто найнеймовірніші відгуки від клієнтів. Були такі ситуації, що дівчина, яка виграла приз романтичну вечерю у ресторані, зробила пропозицію про одруження своєму хлопцеві там в ресторані. Там такі були різні і найцинічніші. Що нам все це дало, окрім зазначених показників ефективності? Тепер ми з власного досвіду переконалися, що конкурси – це те, що треба. Українська аудиторія активна, заради дійсно мотивуючих подарунків вона готова сидіти в інтернеті, інвайтити друзів, розповсюджувати цю інформацію. І зараз ми думаємо про те, щоб організувати якийсь подібний захід на базі вже соціальних мереж, де аудиторія ще більш активна, ніж аудиторія порталу IUA, проте прийдеться попіклуватись про якісь інші засоби розповсюдження інформації. На IUA у нас була 33-мільйонна розсилка, у нас був банер на всіх сторінках. В соцмережах <laughs> доведеться думати про щось інше. Все, дякую вам за увагу, буду рада відповісти на ваші запитання. Так,
Ви не вважаєте, що ця поїздка, яку ви скасували, це не просто fail, це epic fail. Тобто людина вже 2 дні готувалася фактично до
да, ми абсолютно згодні з тим, що це просто epic fail.
А не було вигідніше ще одну поїздку просто вже подарувати справжню комусь?
Це був основний варіант, який ми розглядали з тим, що зробити, але безкоштовно партнери її не надавали, а в нас за цей місяць просто не було бюджету для того, щоб придбати її власним коштом.
А скільки вона коштувала? А про яку вартість йде мова?
Що-що?
Ну, і скільки вона коштувала взагалі?
Чесно кажучи, я не пам'ятаю вартість цієї поїздки. Взагалі всі призи коштували від 1000 до 3000 гривень, але поїздка була дорожча.
Ще одне питання. Який відсоток з цих зареєстрованих купляли купони? Тобто 15 тисяч зареєструвалися, скільки реально купили?
Так, дивіться, значить, у нас зареєструвалося 16 200, так? Протягом того ж Місяці з них, здається, 750 осіб зробили покупки. В принципі, це не багато, це не мало, це приблизно нормальний відсоток конверсії, тому що період активації одного користувача він триває до 3 місяців. Тобто свою першу покупку користувач робить десь протягом 3 місяців. Тобто через ще місяць-два ми зможемо сказати точно, чи це було ефективно в плані байерів. Так,
Є питання, яка кількість команда у вас працювала над цим проектом?
значить, у нас над цим працювало, ну, фактично над цим працювала вся наша компанія, <laughs> всі наші представники в регіонах, це щось близько 20 осіб, так? Але основна частина обов'язків по IT-підтримці була перекладена на фахівців IUA, тому що весь програмінг усе було їх. Тобто наша задача була лише підв'язати це під функції нашого сайту і все. Так.
Скажіть, от ви кількість реєстрацій підрахували як учасники плюс ті, які голосували. А що, участь приймали тільки нові зареєстровані клієнти?
А це вже все дані за вирахуванням тих, які зареєстровані у нас на сайті.
Тоді яка різниця між тими, що були, та новими реєстраціями?
В плані яка різниця?
Большая ли разница между старыми клиентами и новыми клиентами, которые приняли участие в этом конкурсе?
Різниця в чому?
В количестве.
В тому, ні, наших постійних клієнтів там була невелика кількість, там було їх, ну, менше тисячі однозначно, тих, що брали участь. Тобто більша частина це нові. Так.
Скажите, пожалуйста, то есть основная цель все-таки заработать деньги была в итоге.
Ну, звичайно.
Бюджет, который нарисовали, 53 тысячи, это по сути прямые затраты. То есть это деньги, которые вы выплатили администратору.
Так.
Время, которое потратили ваши работники, они получили за это зарплату. Вот вы оценили примерно сумму?
Скажу чесно, ось такі заходи ми оцінюємо через деякий час, в основному десь через 3 місяці, так?
То есть время затрат идет.
Тобто, що-що?
То есть потраченное время. Вы можете оценить человека часы, скажем так, грубо говоря?
Не можу, <laughs> цих обрахунків ми не робили, не буду придумувати.
Хотя бы ориентировочно. То есть это сотни, это тысячи, хотя бы ориентировочно.
Що-що?
Хотя бы примерно человека часы оцените, сколько ушло на это времени сотрудников.
Значить, цей захід ми готували, ну, чистого часу 1,5 тижні десь так. Тобто, це якщо <laughs> 1,5 тижні ми працювали лише над цим. Ну і над цим працювала, ну, скажімо так, команда у десь 8 осіб працювала 1,5 тижні над цим безпосередньо.
Вся компания образно. Ну, то есть помножим это на зарплаты этих людей, получим сумму где-то соизмеримую с, ну, чуть меньше, скажем, половину бюджета. То есть суммарные ваши затраты порядка там 75-80 тысяч на
Ну, додайте ще податки.
Ну да. Все-таки перспектива окупится ли это все? Ваша оценка. То есть доход 15 тысяч не считает.
Ну, звичайно, за перший місяць не. Чесно кажучи, я тут навіть не знаю, що вам відповісти, оскільки ми ніколи не рахуємо, ну, скажімо так, для стартапу, якому ще трохи менше року, а ми ще не можемо обрахувати, тобто ми навіть не апелюємо такими показниками, як вартість одного покупця, тому що в нас, ну, не репрезентативна вибірка. Вони ще <laughs> не тривалий час з нами і не тривалий час купують. Тобто ті люди, хто прийшли, вони з нами зараз менше 3 місяців. Тобто пізніше ми побачимо, наскільки вони куплять.
Вы надеетесь на глубокую перспективу, скажем.
Не на глибоку, але в принципі я вважаю, що за півроку вони себе окуплять.
Треба зважити на те, що розкрутка бренду, яка відбулася, її оцінити поки що не можна в цифрах, так? Але вона відбулася, туди вкладені кошти.
Ні, ну все одно ми ж використовуємо якісь більш об'єктивні показники ефективності.
Окей.
А як відбувалася розсилка по базі IUA? Тобто це було просто ті, що підписані на розсилку, чи це повністю по всій базі?
Значить, розсилка по базі IUA – це всі люди, які мають акаунти на порталі IUA, так, це 3 мільйони людей. І вони всі отримали листа, що на IUA стартував спільний конкурс від IUA і SuperDeal. Бери участь, <laughs> вигравай бажання, там отримай подарунки до Нового року.
Ну, наприклад, якщо аккаунт є на Google, то там такої можливості, наприклад, не приходить розсилки, так?
Що?
Від Google ніякої розсилки не приходить від
Ні, там, я думаю, що там були тільки ті емейли, що IUA.
Але це повна база емейлів IUA.
Дякую.
Подскажите, пожалуйста, вот у вас есть количество регистраций, у вас 100% есть цифра, сколько там за, допустим, 6 месяцев средний покупатель сделает раз покупок. И можно поэтому приблизительно посчитать на перспективу, окупится это или нет. Прокомментируйте мои слова, какие цифры.
Такої цифри в нас немає, тому що ми існуємо 11 місяців. Тобто покупці, які прийшли до нас, ну, скажімо так, найбільша частина нашої бази, вона отримана не в перші місяці нашої діяльності. Тобто, ну, дуже незначна кількість клієнтів, вона прийшла там в перші місяці нашої діяльності. Тобто я <laughs> це прокоментувати поки не можу.
А як збільшувалась ваша кількість вашої бази от, до проведення конкурсу? Тобто, от які ви просто такі?
Ну, що ви маєте на увазі? Вона збільшувалась, так.
От дивіться, тобто, ну так, збільшилося, але от як можна співвіднести ту цифру 17 500 з тою кількістю, яка і так вашими звичайними заходами вам приносила
Насколько большой всплеск?
Ну, до наших звичайних заходів просто додаємо ці 17 500.
Я розумію, я питаю от якраз про ті ваші попередні звичайні заходи і скільки вони вам приносили нових реєстрацій.
Я такі конфіденційні інформації я розповсюджувати не буду, так що вибачте.
Окей, давайте наступне запитання.
Скажіть, будь ласка, якими саме критеріями ви основними керувались при виборі платформи, ну, де проводити цей конкурс? Що саме основне, на що ви звертали увагу?
Основне – це ціна, тобто ми мали вкластись в наш бюджет. По-друге, кваліфіковані айтішники, які це запрограмують те, що ми хочемо, і зроблять це в обмежений термін, який ми просили. Все інше, ну, було менш значимо.
За місяць часу скільки зросла продаж купонів?
Тобто,
Саме купонів за цей місяць після акції?
чесно кажучи, таку статистику ми не рахуємо, як, ну, продаж купонів. Всі купони мають різну ціну, одні коштують 120 гривень, одні 5 гривень, тому ми рахуємо.
Ну так, але сама кількість купонів. Скільки?
Ну, знову ж скажу, ми не ведемо цю статистику.
Я думаю, що це деталі окремого бізнесу, вам цього не потрібно.
Дякую. Пані Ольга, як на перший раз, то дуже круто, мої вітання.
Дякую.
Є питання, ну, більш до ідеології Суперділу. Якось товариш плакався мені, що клікнув він своїй подружці на підтримку за якийсь там подарунок, і далі без його згоди Суперділ використовував його як в клієнтській базі, додавши до розсилки без його згоди. Наскільки етично це зі сторони?
Це не було без його згоди, там було великими літерами написано, що підтримуючи вашого друга, ви підписуєтесь на розсилку повідомлень від Суперділ.
Окей.
Причому не маленькими літерами внизу сторінки.
Спасибі.
Цікавить, чи є якась статистика серед учасників? Тобто, чи можете ви кваліфікувати їх гендерної, вікової ознакою?
Статистики немає, нічого сказати не можу з цього приводу.
Як ви вважаєте, якби подарунків було набагато менше, наприклад, їх було б три, наскільки це серйозно відобразилось б на кількості учасників?
Залежно від того, наскільки сильні ці подарунки. Тобто, якщо ми розігрували би подарунок вартістю в 40 тисяч гривень, він би перекрив, мабуть, ці за тисячу, 3 тисячі.
Окрім порталу IUA, ви ще десь рекламували цю акцію, окрім 3-мільйонної розсилки? Враховуючи те, що основні блогерські там соціальні мережі, ви казали, є конкурентами і IUA заборонені.
Ну, я сказала лише про те, що ми розміщували інформери, ну, стандартно в соціальних мережах і тізерних мережах, де ми і так розміщуємо рекламу, просто частину з них ми переключили на конкурс, а не на наш сайт, і не більше того.
Наскільки, якщо ви так собі планували, наскільки ви вважаєте, зросли би ті цифри при умові, що IUA дав би дозвіл на повноцінну, скажімо, рекламу в інших, навіть в конкурентних середовищах?
Справа в тому, що ми очікували не на, ну, тобто від конкурсу для блогерів і для режисерів відео, ми очікували, що не буде ефекту для зростання кількості учасників конкурсу. Це просто буде зростання кількості відгуків про нас в інтернеті, це буде зростання кількості згадувань про нас, тобто кожен блогер, який пише про нас у своєму блозі, має якусь базу читачів, кожне відео збирає якусь кількість переглядів. Це було практично безвідносно до самого цього розіграшу.
Але ваші умови якраз прозвучали, я думаю, попередньо про що вам не буде дозволено те, що те, що на сайті.
Ну, скажімо так, ці умови не випливли на поверхню при підписанні договору.
Не так, що ви там
Питання зробили.
Просто було деяке непорозуміння, ми очікували одного, вони мали на увазі інше.
Не питання, Ольга, пропозиція. Тут виникає запитання, чи тих 15 тисяч гривень, наскільки вони себе оправдають. Ви говорите, скільки горизонт оправдання 6 місяців ви очікуєте?
Ні, я десь очікую, що протягом, ну тобто, скажімо так, через 3 місяці можна буде дати якусь інформацію щодо того, чи окуплять вони себе в цілому, чи ні. Протягом півроку, я думаю, вони себе окуплять.
Ну, тоді просто пропозиція через півроку, якби це можливо, взяти проміжки покази, чи воно так і себе окупило, чи ні. Цікаво.
Не чекати до наступного кемпу з постпрезентацією, а просто зразу викласти.
Да. Просто
А ось так воно насправді.
Окей. Окей.
Останнє запитання.
Виходячи з досвіду цього конкурсу, напевно, зробив якісь висновки, як саме будете мотивувати регіональних партнерів в нашому конкурсі?
Чесно кажучи, я думаю, що наступний раз ми будемо отримувати подарунки якимось іншим способом, оскільки я просто не бачу способів замотивувати в даному випадку регіональних партнерів. Просто по регіонам аудиторія значно менша, і вона менш активна, ніж в Києві. Тобто або нам доведеться витратити ну, нереальну суму коштів на те, щоб промотивувати регіональну аудиторію до активної участі, або просто самим придбати якісь інші подарунки незалежно від партнерів.
Окей, давайте подякуємо Олі за.